Людмила Пуляєва. Між рядками. Зустріч через роки. Вони таки зустрілися. Після багатьох років розлуки їх шляхи знову перетнулися. Вона завжди знала, що ще колись побачить його. Він, він ніколи не забував її. Часто крізь сон шепотів її ім'я. Навіть одружившись з іншою, він не переставав кохати її. Багато років тому вони були один для одного цілим всесвітом. Хоч друзі не відразу повірили у щирість їхніх почуттів, що може бути спільного між вчителькою зарубіжної літератури і її колишнім учнем. Але у них було багато спільного. Вони дивилися разом фільми, читали і обмінювалися книжками, гуляли вузенькими вуличками старовинного міста і пили каву в затишних кав'ярнях. У них було кохання, велике і щире. Ніхто з них ніколи не говорив про майбутнє. Вони й мріяти не сміли, що колись вона може стати його дружиною. А він був занадто юним, щоб думати про одруження. Їм просто було добре разом. А що буде потім, неважливо. Кілька років ніхто з них не наважувався переступити межу, за якою із друзів вони перетворяться на коханців. Палкі обійми і поцілунки – оце й усе, що вони могли собі дозволити. Він довго звикав до того, що може звертатися до неї на «ти». Вона не могла подолати бар'єру довжиною у сім років, саме такою була між ними різниця у віці. Її подруги не розуміли цієї дивної дружби і крутили вказівним пальцем біля скроні або безнадійно розводили руками, мовляв, накрило кобіту і на те нема ради. У глибині душі вона їх розуміла, але нічого не могла з собою зробити. Кохання до цього хлопця було сильніше за неї. Вона навіть не здогадувалася, що йому доводилося вислуховувати вдома від батьків, які не лише не схвалювали дивного вибору сина, але й були категорично проти цієї дружби. Він не сперечався, мовчки вислуховував усі докори й погрози, а наступного дня знову йшов до неї, щоб вдихнути лавандовий запах її волосся, зазирнути в бездонні зелені очі, взяти в руки її тонкі довгі пальці з красивими нігтями. Кожен з них розумів, що рано чи пізно ця ідилія закінчиться, їм доведеться щось вирішувати, або розлучитися, або... Доля вирішила за них і обрала перший варіант. Якось він побачив її з іншим чоловіком, начебто нічого такого, вона ж мала право спілкуватися з іншими чоловіками, але Тільки не з цим, який турботливо тримав її за лікоть, зазирав у очі, сміявся з її жартів і сам щось захоплено їй розповідав. Це кінець. Він наче почув чийсь голос в своїй голові і не став переконувати себе у тому, що це не так. Просто розвернувши, розвернувся і пішов у протилежному напрямку, залишивши парочку насолоджуватися спілкуванням одне з одним. Минали роки. Вона одружилася, розлучилася. Час від часу згадувала своє дивне кохання до юного хлопця і запитувала себе, чи шкодує за втраченим. Шкодує. Вона знала, що він одружився, що в нього народився син. Щоправда, хлопчик ріс хворобливим і трохи дивним. Лікарі довго не могли встановити діагноз, підозрювали аутизм. Зрештою, у віці п'яти років дитина померла. Після смерті сина він розлучився з дружиною. Він картав себе, бо розумів, що дитина, яка росла в атмосфері нелюбові, не могла бути щасливою. Він і досі кохав її. Тепер, коли батьки зістарілися і перебралися жити в село, йому ніхто не посмів би нав'язувати свою волю. Чи хотів він знову зустріти її? Так. А що він їй скаже, коли зустріне? Що й досі кохає її? Що ніколи нікого не кохав, крім неї? І от вони зустрілися. Просто йшли вулицею назустріч один одному. Зупинилися. Довго дивилися один одному в очі. Потім одночасно простягнули руки, ступили ще крок і міцно обнялися. По її щоках котилися сльози. Він теж ледве стримувався, щоб не розплакатися. Минула хвилина чи вічність, вони не знали. Нарешті знову подивилися один одному в очі і прочитали у них відповіді на всі свої запитання. «Ідемо на каву?» – нарешті запитав він. «Ідемо», – погодилася вона. Пили каву, тримаючись за руки, наче боялися знову втратити один одного. Майже не розмовляли. Навіщо слова? Вони і так все знали, що все життя кохали один одного, і втратити це кохання вдруге вони вже не посміють. Людмила Пуляєва. Між рядками.